Добрий день. Починаємо урок. Ми соблюдаємо традиції, тому що в нас сьогодні залік, але якщо я не буду зараз таку маленьку запис робити, то ми будемо збиватися по кількості наших уроків. І для цього я і роблю ці е, короткі такі записи, щоб е, на сайті вони е, тоді добре розташовані бувають. Так, ми завершуємо тему, нам осталось тільки підсумкове заняття, хоча ні, нам ще один урок розв'язання задач буде попереду. Але в нас, бачите, скільки вже задач стало: двісті десять загалом і тридцять три в темі. Сподіваюсь, що ви мене потім в коментарях покиваєте, що це правильно, тому що я зараз записую без вас, і це зараз у вас написано, що це тринадцяте, але не вірте, сьогодні чотирнадцяте. Добре, у нас сьогодні з вами е, залік, і ваше домашнє завдання, воно е, знов буде повторювати стилістику таку, яка у нас була на попередніх домашніх завданнях. Дивіться, у нас е, три задачі з різних е, розділів: дев'ять, двадцять сім і двадцять вісім. Але ось тут вас, мабуть, душу гріє, то що залік ми сьогодні з вами здаємо, і потім буде трохи паузи, але ой, до кінця семестру нам ще пару заліків придется здавати. Ну, нам, вам. <laughs> Хоча е, мені теж, теж приходиться це робити, ну добре. Тобто нам все ж таки придеться ще пару заліків провести. Але думаю, що ми впораємось, тому на цьому я можу завершувати. Я, мабуть, добре записала, тому все нормально, все. Саме класно, як птички літають і як вам подмігують тут. Так, оп. О, класно. Все, добре. Всем удачи на зачете, на заліку.